Дівчата, дорогенькі, я вам зараз дам такий заговір, ви мене теж просили, оце тільки знайшла в діда, зараз придивляюся його книги. Дивіться, як страшно йти з роботи ночі або дуже рано. Ну, більше підходить, як ночі. Знаєте, запізнилися, а темно, дійсно страшно. Чоловікам то як чоловікам не завжди ж чоловік зустрічає, а зараз тим паче, коли наші захисники там захищають нас. То я вам зараз дам вірний спосіб. Виходите з роботи, закріпіть зараз, закріпіть моє відео, поділіться з подругами і собі, і тільки підпишіться підписникам, бо це ж моє тут сила слова, воно так буде діяти. І перед тим, як іти з роботи, отак як темно, страшно, слухайте моє відео. Вам допоможе, це сто відсотків провірено. Або хто запишіть на листочку, теж допомагає собі, прочитали тихесенько перед тим, як вийти.